Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка.
Привіт.
З вами мама Галя і Мирослава.
Привіт.
У нас товари по долар п'ятдесят, їх одинадцять штук.
Щось вони дуже маленькі.
Ми їх купили в самий дешевий день.
Угу.
Отже, це повернення з сайту Amazon. І ми заплатили за це все шістнадцять доларів і п'ятдесят центів. Давайте дивитися нашу вигоду.
Непогано. Ну, давайте. Що там, які звідки?
Перший товарчик. <clears throat> Перший товар. Це... Оу. Це наволочки на подушки, на масажний стіл. Їх дві штуки.
Якісь атласні.
Угу.
Але, напевно, дуже добре будуть відпиратися, я думаю, бо вони не котонові, не бавовна.
Не бавовна. Отже, я їх знайшла. Вони коштують вісімнадцять доларів і сорок центів.
Ого, вигідно, напевно ж.
Ось такі. Ну, і так, наступний товарчик. Отакі от наклейки. Е, їх у нас тут написано сто двадцять вісім штук. І вони клеються на банки, на закрутки якісь, і там пишеш, що саме, яке варення, з чого воно, який рік, так.
Який рік?
І давайте подивимось їх ціну.
Ну, давайте.
Отже, ми їх знайшли. Коштують вони десять доларів.
Вигідно.
Ось такі.
Ні, ну за долар п'ятдесят.
Я думаю, що вигідно, так. Наступна знахідка. О, о, щось дуже хорошої якості.
Угу.
Це чотири наволочки. Так.
Це наволочки на подушку для софи.
<laughs> Так, на диван такі подушечки. Давайте дивитись ціну. Я їх знайшла. Чотири штуки коштують двадцять доларів. Ось такі от вони.
Вигідно.
двадцять доларів. Круто. Вони дуже хорошої якості, вони дуже плотні такі.
Я так бачу, замочки дуже якісні, сховані.
Так. Справді вони такі хороші.
Вони будуть відриватися, ага. Добрі замочки, добра якість.
Наступний товарчик. Це у нас така бутилочка. І давайте подивимося, скільки вона коштує.
Це, напевно, стаканчик не розливайка для малючків.
Так. І вона новенька. Бачиш, на ній ще.
Ага, запакована.
Так. Ой, я її одразу і знайшла.
І що вона коштує?
Це сім доларів сорок центів.
Ну, вигідно.
Так, наступний товарчик, отака от коробочка у нас. Тут п'ятдесят заглушок на розетки,
Розетки. Угу.
щоб діти туди нічого не пхали, пальці не сунули і так далі. От такі от вони. О, слухай, вони такий плотний пластик. Класно.
Ну, якісні.
От ціла коробочка їх.
А ну покажи отак, розверни, які вони всередині. Отакі.
Ось такі.
Ага. Ну, вигідно, я думаю.
Давайте дивитись.
п'ятдесят, п'ятдесят штук за долар п'ятдесят це вигідно.
Угу.
В будь-якому випадку.
Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я їх одразу і знайшла. І вони коштують. Ось вони, і коштують вони дев'ять доларів.
Вигідно.
Так.
Так.
Наступна знахідка. Оу.
О, якийсь кейс для ноутбука.
Слухай, такий добротно це. Так, тут така ще для планшета, та.
Ні, для цього, для планшету.
Ти можеш його так тримати в руці, і в нього ще є ремінь такий спеціальний. О, тут ще щось.
Я думаю, він такий, що
А, спеціальна штучка, щоб пролізло воно туди. Угу.
продівати, ага.
Ну, прикольно, слухай. Давай дивимося його ціну.
Ну, давай.
Я знайшла цей товарчик, і він коштує тридцять доларів. Ось такий самий.
М-м, нічого собі.
Угу. Наступна знахідка. Це у нас щось таке.
Якась клейонка з ручками.
Mm.
Я, якщо купляла його, то думала, що воно використовується для пікніка. Ну, виявилося, що то воно призначення його зовсім інакше.
А, це для медичних цілей. Отже, я знайшла, і воно використовується для медичних цілей. Це якщо люди не можуть самі вставати, щоб їх перевертати з, з боку.
Щоб не було пролежнів, профілактика пролежнів.
Так.
Ага.
І цей товарчик коштує тридцять п'ять доларів. Наступна знахідочка. Так.
Маленьке.
Угу. Якийсь маленький пакетик. А, дзеркало.
Зеркало, ага.
О, воно у двадцять раз.
А, воно збільшує, ага.
Ой-ой-ой-ой. Я так близько ще себе не бачила. У, гарно. Отаке от.
Угу, непогано. Не таке вже велике, але збільшує добре, я думаю.
Давай дивимось його ціну. Угу. Ну, новесеньке. Ще наклейка є. Так, на знижці коштувало воно дев'ятнадцять доларів, а зараз коштує дев'ять доларів.
двадцять разів збільшує воно.
Вигідно.
Так. Наступний товарчик.
Давайте.
Наступне у нас а,
Ці баночки.
якісь так, банки. А, це для блендера.
О, це не баночки, це вигідна штука.
Це для блендера такі. Ой. Так, отакі от два стаканчика на блендер. І дивимось їх ціну.
Ну, давайте.
Я знайшла їх ціну. Отакі два стаканчики коштують двадцять чотири долари.
Непогано.
Так, наступний товарчик. Це у нас якісь коробочки.
Ні, це конверти, напевно. На листівки.
Ой, вони всі порізані.
Всі до одного.
Не знаю, зараз подивимося. А, ні, тільки два. На листівки отакі конвертики.
Угу. Справа в тому, що тут пишуть листи люди. Нам до сих пір приходить почта, і її приходить дуже багато. І дуже багато через
Це правда.
листи приходить реклами, страшно багато її приходить. Особливо всі пропонують кредитні карточки.
Давайте дивитись. А, їх сто штук. І давайте подивимось ціну їх.
Ну, давайте.
Отже, я їх знайшла. сто штук зараз коштують десять доларів.
Ого. Вигідно. За долар п'ятдесят.
Так. Тим більше, що це буде використовуватись точно.
Ну, точно.
Наступний товарчик. Так, ще один чохол. Але це не, не все. Там іще є захисне скло, я думаю.
О, це дуже вигідно, якщо воно є в наявності.
Зараз подивимося. Перевіримо, чи воно ціленьке. О, воно ціле.
Ціленьке, і наклейка ціленька, все.
Угу.
Значить, вигідно.
Будемо дивитися ціну.
Будемо.
Я його знайшла. І коштує він сімнадцять доларів. Ось такий. Так, останній товарчик. І це ще один чохол.
Ого. Тут щось таке добряче, слухай.
Важке?
Угу. Ой-ой-ой.
І захисне скло, і не промокаюче.
А, їх два. Ні? Чекай.
Не знаю.
Чи він один?
Він один. То запасне може щось.
Напевно. Отже, тут три шари захисту. Так що це точно не розіб'є ваш планшет.
І прорезинений якийсь від удару, і, і ручку має, і шнурок якийсь має, для, щоб його носити.
Так, тут зверху резина, і пластик, і ще й ручку. Так, і шнурочок. Тут все капітально.
І ще й скло, вода не проникне, таке waterproof, я думаю. Що, ниряти будемо з ним?
Ну, не думаю, що краще ниряти, тому що тут все одно є дирки, там, де звук.
А, дирочки все рівно є, ага.
Так що ні. Таке точно ні. Давайте дивитись ціну.
Ну, давайте.
Я його знайшла, і коштує він тридцять доларів. Ось ця компанія Time City. Коштує тридцять доларів. Ось такі от у нас були знахідки. Давайте рахувати нашу вигоду.
Ну, давайте. Наш прибуток, якщо він буде.
Так. Отже, ми порахували, скільки б ми мали заплатити за ці всі товари по звичайній ціні, по повній ціні. І це все коштувало б сто вісімдесят чотири долари вісімдесят центів. І заплатили ми за це все шістнадцять п'ятдесят, тобто наша вигода сто шістдесят вісім доларів тридцять центів.
Непогано.
Дуже добре знахідки, так?
Маленькі дрібнички, велика вигода.
Ну що ж, дякуємо, що подивились наше відео. Дуже дякуємо за ваші коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.